Відбулася 59-та сесія Подільської міської ради першого скликання під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Також на засіданні був присутній заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Вадим Мегіс. На порядок денний було винесено 30 питань та ухвалено низку важливих рішень. З перших 15 земельних питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий щодо укладання та поновлення внесення змін до договорів, про передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військової частини матеріально-технічних засобів, а також про внесення змін до програми благоустрою, ремонту, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади і до програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Про внесення змін до програми розвитку освіти та розвитку фізичної культури і спорту доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна. Про внесення змін до цільової програми «Доступна медицина» 2025-2026 років, компенсації пільгових перевезень автомобільним транспортом до програми підтримки військових доповідала заступник міського голови Таїсія Скрипник. Перший заступник міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук прозвітувала про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Вона зазначила, що попри складні умови воєнного стану, громада забезпечила стабільне функціонування всіх критично важливих сфер. Особлива увага у звіті була приділена підтримці сил оборони. З місцевого бюджету на потреби армії було спрямовано 3 мільйони 849 тисяч гривень. Депутати підтримали і продовження побратимських відносин між Подільською міською територіальною громадою та адміністрацією міста Боркен, Німеччина. А також було затверджено програму розвитку міжнародного співробітництва Подільської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. 59-та сесія Подільської міської ради Подільського району першого скликання була конструктивною та результативною.